Як тільки з'являються баклажани, я обов'язково готую цей салат. Він завжди в мене є в холодильнику, він наскільки смачний, я його їм просто так навіть з хлібом, а його ж можна будь-чим. Вода закипіла, кабачки нарізала ось приблизно такими брусочками і відварюватиму після закипання 5 хвилинок. Тим часом роблю засмажку, обсмажую цибулю, моркву і солодкий перець на олії. Відварені баклажани викидаю на друшляк і хай стече зайва вода. Тепер з'єдную всі овочі у великій мисці, щоб зручно було перемішувати. Додаю часник, оцет, присолюю, перемішую, куштую, щоб мені було смачно, а ви коригуйте за своїм смаком. І треба відправити його в холодильник на добу, щоб воно промаринувалося. Але чесно, я їм одразу. А якщо порозкладати його по баночках, закрити капроновими кришками, дуже довго і гарно зберігається в холодильнику. Так робила моя бабушка. Тому всім смачного, обов'язково приготуйте.